Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні я взяла доволі таку цікавеньку тему, і не просто вона цікава самим запитанням, вона цікава самою ситуацією. І так, чим ця ситуація відрізняється від всіх тих інших запитань, які зазвичай кадровики ставлять, ну, або мені особисто, або на всіх наших майданчиках спілкування. І так, ситуація цікава тим, що це запитання ставив бухгалтер. А бухгалтер, як ніхто, має розумітися, якщо він вже взявся за питання застосування законодавства про працю, він має розуміти будь-які наслідки такого застосування. Думаю, що у кадровиків таке питання б не виникало. І так, в чому питання? Є працівник, який є першим серед рівних, тобто директор підприємства. Він дуже довго не ходив у відпустки щорічні основні, і більше ніж за 3 роки, ну приблизно плюс-мінус, він накопичив близько 90 календарних днів невикористаних відпусток. Да? Тобто на сьогоднішній день ми будемо рахувати, що це 90 календарних днів невикористаних відпусток. І тепер цей директор вирішив звільнитися. І 90 календарних днів розуміє цей бухгалтер, який взявся за кадрову справу, що все ж таки треба компенсувати при звільненні. І ось вона питає, а може їх надати такому працівникові фактично, тобто да, використати, щоб зменшити, це вже подробиці питання, щоб зменшити відповідно кількість днів, які треба буде компенсувати при звільненні. Да, давайте розглянемо цю ситуацію. Ну, по-перше, якщо ви надасте ці 90 календарних або частину з цих відпусток фактично, да, тобто працівник їх буде використовувати, відповідно до статті 115 ми їх все одно маємо оплатити. Тобто на фінансовий стан це не дуже вплине, що так нам доведеться розрахуватися, тобто компенсуючи 90 календарних днів відпусток при звільненні, що якщо ми будемо їх надавати фактично, да, тобто для використання. Ці відпустки є оплачуваними і в будь-якому разі нам треба буде за них нарахувати заробітну плату.
Але є одне але. Дивіться, якщо ми нашому працівникові, хай би то директор або звичайний працівник, надамо 90 календарних днів відпустки, із розрахунку того, що в нього щорічна основна відпустка була 24 календарних дні, він буде в такій відпустці фактично 3 місяці. Відповідно до статті 9 Закону України про відпустки, ми з вами розуміємо, що це період перебування у щорічній відпустці зараховується до стажу, який дає право на, знов-таки, щорічну відпустку. Тобто, коли він відгуляє свою відпустку 90 календарних днів, в нього буде в запасі ще принаймні 6 із розрахунку 24 календарних днів відпустки, ще 6 календарних днів невикористаної відпустки, які ми також маємо з вами компенсувати при звільненні. І таким чином у нас виявилась така ситуація. Було 90, стало 96. Да? Тобто ми не те, що не зменшили, ми ще й збільшили кількість відпусток, за яких ми маємо з вами заплатити. Да? Тобто ми їх будемо оплачувати. Інше питання, що працівникові навіть вигідніше скористатися такими відпустками, їх отримати, а потім звільнитися. І це вигідно, тому що ми сказали, що було, да, 90, стало 96. А ще у працівника, крім того, на це є право, передбачено статтею 3 Закону України про відпустки, яка і зазначає, що у разі звільнення працівник за бажанням працівника йому надаються його невикористані відпустки, ну, крім звільнення за дисциплінарні проступки. Да, якщо це звільнення з будь-яких інших підстав, і, звісно, мається на увазі, що використання такої відпустки можливо, да, ми маємо забезпечити таке право працівника. І я думаю, розумний працівник цим правом з задоволенням скористується, а роботодавець не може йому в цьому чинити будь-які перепони. Тому, да, якщо говорити про обізнаність ось такого бухгалтера, ви трішечки помиляєтеся, що, надаючи відпустку, ви скоротите той період, ті гроші, збережете ті гроші, які ми витратимо на компенсацію цих відпусток. Звісно, що робити в таких випадках? Компенсувати, нагадую, треба все, тому що якщо ви не компенсували Не компенсували безпосередньо при звільненні хоча б один день відпустки, в нас вступає в дію норма статті 117, і, відповідно, якщо ми говоримо про 117, то нараховується в нас середній заробіток з моменту звільнення по момент остаточного розрахунку, проведення остаточного розрахунку, але не більше, ніж 6 місяців. Да, тому розумійте, що стосується відпусток, я завжди вам кажу і нагадую, що не накопичуйте їх, зароблене віддайте поступово, зменшуйте ці ваші борги по відпустках, да, тим більше, що ось в період, коли ми не могли працювати, в нас була така нагода, тому що все одно зароблені дні відпустки вам потрібно буде потім компенсувати. Не порушуйте законодавство про працю і зустрінемося з вами на наступній кадровій каві в четвер.